більше ніяких карток. Я переходжу на помажняні карбованці і більше ніяких... ...на свої карбованці на комісії банку, і навіть не помічаючи цього, як це працює, сума це -су досить велика. Вона виходить потім в тому, що тринадцятий місяць а, за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банки і так далі. І зараз розкажу, чому? Я не зажала на один, каже, трасі, дайте мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь. І ви це дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишилися ті самі 100, -100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, супер як для дітей. Може діти дивитися, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з карткою розраховуватися, я це пікнув, і там же треба ці терміналу комісію сплатити. Треба сплатити комісію а, міні в банків. Треба, якщо я користуюсь якимсь подвійним банкінгом з кінського, це їм двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію 1% і вона ну, незамітна. Ти таки пікнуть, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі, зі цих 100 карбованців, електронних, справжніх але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І походу, якщо супер, супер, супер опростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було в принципі посильно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да нову там з салону. Але давайте в нас час приземлимося, ми не то що не думаємо про квартиру чи машину з салону, а вже ніхто про такі не думає. Ти коли заходиш просто в магазин, якийсь АТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося з казину. Ти стоїш і думаєш, блін, ну, це дора, це дорос, то я випадок, я куплю. Чи телефон? більшість телефонів людей беруть там в кредити, да? Або ну вимушений також бы ушні брать, здавалося така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому ну я нічого не можу вам рекомендувати, і так далі, але я кажу за себе. Я от рекомендую папірові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно. Ну, така от ситуація, на жаль. Бо води.